Маша, Маша, ну, будеш їсти чи ні? Їсть. Я їй ще додам. О, собака прийшла. Собака, що тобі? Гуляй, іди, собака. Якась собака велика дуже така. Їж, Маша. Я постою, що ж робить поряд. Дуже холодно у нас. Це я сміття виносила і заодно взяла з собою корм для Маші. Їж, зайка.
Але потім ті собаки Машу прогнали, що вона дуже швидко заскочила під паркан.
Собака, це ти бач? Ай-яй-яй. Маша, йди сюди. Маша! Маша! Ай-яй-яй. Собака. Тільки ворони тільки тут. Он вони, тільки й чекають. Пес стоїть. Ну ти подумай. Маша! Кс-кс-кс-кс. Ай-яй-яй. Тут собаки. Одна та й друга, третя. Три собаки. То Маша злякалася. Мені прийдеться тут стоять, мерзнуть і чекати, поки собаки підуть. Ось такі діла у нас. І ворони чекають, щоб я пішла. Все. Ще й з дядькою поругалась тут. Ще й з дядькою поругалась. Якийсь дядька тут пристає. А ну киш! Маша, їж давай, на. Маша, їж.
З одного боку три собаки, з іншого боку три ворони. Я проганяла собак. І тут якийсь дядько перехожий, як в'ївся до мене, а чого це ви собак проганяєте? А собаки сторожові, хазяйські, з кліпсами і нашийниками, а на кицю нападають і хочуть відібрати в неї їжу, яку я винесла спеціально для неї. От я й посварилася з тим дядьком, бо і так Машу вигнали з її каморки жити на холодну вулицю, так ще й не дають їй поїсти. І з усіх сторін всі проти неї. Три ворони, три собаки, та ще й дядько якийсь дурнуватий.
Ну, ти добре. Майже все з'їла. Але треба стояти, бо вона дуже налякана, всіх боїться. Тільки що ругалася тут. Якісь люди.
Але я теж така, що за словом в карман не полізу. Їж, якщо треба захищати тварин. Маша, їж, я тут. Ну, ти вже наїлася, Маш? На, на, доїдай. І вологий, і сухий. Трошечки змішала, ну як, поряд поклала, вона спочатку з'їла вологий, зараз доїдає сухий. Маша, кушай, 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 я стою. Ну, що? Я чекаю, коли ти поїси. Давай. Чи ти вже не хочеш? Давай, їж, їж, зайка, їж, їж, я з тобою. Я з тобою, я не уйду, нікуди не піду, поки ти не поїси. Ну так, приходиться, так виходиш у двір і не знаєш, що тобі прийдеться зараз битись з кимось. Ще за кицьку. Маша, їж, на, давай. Ну ти подумай, перелякали мені кицьку. Оці всі вумники перелякали її, що вона боїться їсти. Доїдай давай, ну, на. Маша, йди сюди. Іди. Іди, ну, їж давай, на. Ну, їж давай, їж. Ось так.
Маша живе на вулиці, бо двірники її вигнали. Ще й руденький котик в них був, пам'ятаєте? Так і котика того вже нема. І куди подівся, невідомо.
Мисочки помила, вони хоч посохли. А, оця ще мокра. У нас дуже холодно і нічого не сохне. Мабуть, сюди їм буду давати. Ці наче сухі. І ця мокра. Отак я їх поставлю, нехай сохнуть. Вася, ти дочекався своє, свого смаколика. Зараз буде тобі смаколик. Спочатку трава. Так. Вася, Аліса. Наступне ось це. Вася, Аліса. Так, це треті таблеточки.
Вася. Четверта таблеточка, вона така комбінована. Біле і трав'яне щось з іншого боку. І нарешті ось такі таблеточки. Це Вася, Аліса. Ну, я їм раніше їх ламала, зараз як вони будуть їх їсти. Їдять, їдять. У нас вчора і сьогодні світло вимикали в Києві, але у мене було світло, але вчора не було води увечері, а потім з'явилася вночі. А сьогодні у нас все добре, в нас є і світло, і вода є, а у людей не було. Не було світла сьогодні. Ну так, так що після десятого жовтня от, у тієї атаки дуже великі проблеми. Я навіть не знаю, чи буде в нас опалення. Ось багато шкоди наробили ці. Щодо захисту, теж наша влада повинна була потурбуватися про захист таких об'єктів, як ТЕЦ. Це ж було зрозуміло, що будуть бити по ТЕЦ. Ну, ось так. Не знаю, як ми будемо зимувати цю зиму. Да, Вася? Вася, буде мерзнути чи не буде? Орхідеї мої як будуть зимувати? Я переживаю за свої рослини і за своїх тварин. Я можу, звісно, зібрати речі і поїхати звідси. Туди, де є піч. Є таке місце у моїх родичів. Але ж в мене є тварини, є рослини. Я все з собою не заберу. Отже, такі в мене думки зараз. Аліса хотіла отут попити водички і пішла туди. Там вона п'є водичку. Аліса після таблеток п'є водичку, а Вася їсть корм свій лікувальний від сечокам'яної хвороби. Ось котики. Котики мерзнуть, бо оця біснувата країна порозбивала нам усю енергетику.
А ми будемо спати лягати. Сподіваємося, що ця ніч буде принаймні хоч трохи тихішою. Хоч поспимо, да, котики? Треба бути людьми, а не нелюдями. Жаліти тварин, допомагати тим, хто потребує. І жертвувати на армію, бо хто ж нас захистить, як не армія, правда, Вася? Отак. І ось нарешті я зайнялася цим вікном в кухні. Нарешті почала його готувати до зими. За цими всіма пригодами нарешті до нього в мене дійшли руки. Цікаво, чи вони діють, ці кліщі? Цього не видно неозброєним оком. А якщо ми озброїмося, наприклад, ось такою лупою, вам не видно, а я через цю лупу бачу такі дрібненькі-дрібненькі цяточки. Наче от з цього отвору, он там є отвір, розповзлися оці хижі кліщі. Але вони чогось не рухаються. От мені цікаво, чи вони живі, чи вони діють, чи вони вже мертві. Незрозуміло, не знаю, нічого не видно поки що. Поки що в мене немає ніяких висновків. Ку-ку! Доброго ранку. Світло в нас є, просто я його не вмикаю, економлю. Ось Аліска. Аліска, вилазь. Вилазь, досить валяться. Що маленьке? Ось вмикаю. Підсвітку для рослин вже горить. Оце мамин Епіфілум. Ви бачите, я думала, що він загинув повністю, але він відродився. І ось цей кущик маленький, на нього є надія, що він буде рости. І хоч день сьогодні пасмурний, я вмикаю підсвітку для орхідей. Ось така підсвітка. Діток вже пора поливати, але я затягую з поливом орхідей, тому що дуже холодно. І їх треба в таку погоду поливати дуже обережно. Не так часто, як коли було жарко. Ну і квітне Роттердам на увесь орхосадочок. Останній чи передостанній раз даю йому ці ліки. Так що Вася, ось так. А він кожен день мене зустрічає і просить, щоб я йому їх дала. Що ми будемо робити, коли треба буде закінчувати лікування, а, Вася? Що ми будемо робити? Мабуть, чимось прийдеться замінювати, щось видумати, якусь, якісь смаколики видавати, да, Вася? Бо ти звик вже. За тридцять днів звик до ліків. Вася шкодовася. Да?
Шкода, Вася, шкода, шкода.
Вася, розповідай, що ти тут робив? М? Що ти тут робив? Це я попрала свої тапки і так оце сушу їх на коврику. На цьому електричному. Вася, розповідай, що ти наробив? Що ти тут наробив? Орхідей на поливі, значить, воду вже злила. Отут стоїть добриво. Я його накрила, щоб не лізли. Двері були закриті. Сподіваюся, він туди не поліз. Серветка була перекинута, і це було напіввідкрите. Ось ця рослина лежала на боку.
І кошик для сміття теж валявся на полу. Хтось тут полазив. Хтось полазив. Ось це вікно мені ще треба помити. І всі ці рослини також помити під душем. А зараз я поливаю орхідеї. І ось перша партія вже полита, самі маленькі. Наступна партія ще чекає.
Тут
Вона стоїть. Чекає свого часу. Зараз буду поливати, а потім мені треба в магазин, бо вже продуктів нема.
А Аліса в корзинці як сиділа, так і сидить. А хто ж відкрив двері? Хто відкрив двері? І чого Вася тут полазив? Вася, чого ти тут полазив, а? Відкрив двері, полазив. Вася шкода у нас, Аліса такого не робить. Аліса у нас такого не робить. Вона тиха, спокійна дівчинка. А Вася шкода, да. Ти шкода. Скажи, чого мовчиш? Тільки що розмовляв. Тільки що розмовляв, Вася. Мур-мур-мур? Мур-мур-мур, да? Мур-мур-мур, Вася. Ти шкода. Шкода. Вася шкода. Вася шкода. Шкода, Вася, шкода. Ти шкода. Да, шкода у нас Вася.
Ось Аліса сидить, і Вася мені покою не дає. Мені треба поливати орхідеї, Вася. Що ти хочеш від мене? Вася, що ти від мене хочеш? Що ти від мене хочеш, а? Ну ось, друга партія орхідей полита, а мені треба збиратися в магазин. Хоча на вулиці йде дощ, але дітися нема куди, бо потрібно йти. Маша, дощ іде, вона голодна, просить їсти. Що мені робити?
А щоб фільм не вийшов дуже довгим, про магазини вже буде в наступній серії. І на цьому дякую за перегляд і дуже прошу вашої підтримки вподобайками і коментарями. До побачення!